Я тут підслухав, що всі блогери вітаються зі своїми підписниками. Отож тепер і я кажу: доброго ранку всім моїм підписникам. Дуже кортить подивитися, що ж то воно спрацювало, як то спрацювала та хімія. Ще рановато, освітлення слабеньке, але для такого професійного оператора ці труднощі не проблема. Та й тим більше не маю сили вже чекати. А на що то <laughs> ранку забув сказати. Колись то жінка дуже свариться зі мною, що я так рано встаю. Хоче, щоб довше спав і буду довше жити. Ну, але з одного боку то правильно, а з другого боку, що ж то за життя, як все проспиш більшу половину. Та й питаюся її, Таня, кажу, ну а коли ж той ранок? На годині пише 7 година, 8, 9, 6, 5, не пише ранок, обід, вечір. Вона мені дала відповідь: от коли я встаю, тоді й ранок. Коли лягаю спати, от тоді й вечір. І живи за моїм годинником. Буду намагатися, але поки не виходить. І так, що тут результат? Результат ось добре. Вже на підході до кухні є жертви. На самому підході. Значить, щось воно діє трошки, діє добре. А що в цих будячках? Що в цих будячках у нас твориться? Тут не видно нічого. Одне листя. Ну, листя не позаживало. Тільки мій палець заживає. Треба поручити бабі, щоб вона лікувала листя, то і вони позаживають, і нові повиростають. Підемо далі. Інсталяція огню. Є кілька штуків три. Що ж вони тут ще їли троє на одних тих огризках? Дідько їх знає, що такі голодні, нема що їсти, певно, їм. Ну то не переживайте. Бабушка купила вчора на базарі нову їду. Будуть вам нова травичка є, гарненька. От. Тут щось не дуже багато. Не знаю, піду далі подивлюся. На суницях трохи здобичі є. Вже буде легше ягідкам. В цій грядці. Трошки є на цій грядці. Значить, недаром сипали. Трошки є на цій грядці. Недаром сипали. Дощу не було. Тут ще тільки їде, лізе пробувати цей квітник. Напевно, що.
Ну, трошки є тут. Ну, маловато, чесно кажучи. Думав, буде більше. Така дорога хімія, що був би сам її їв. Дорожче, ніж ковбаса і котлети. Захистив підвал від слимаків, щоб не заповзали. Тут результат є. Є їх багатенько, хлопчиків. Є багатенько. О, всі два живі. Певно, драпають десь до себе в Іспанію. То хоч то добре, налякалися. Ну, на грядках де-не-де слимачок. Я очікував на більший врожай. Десь є, десь більше, десь менше. Але не стільки, як було першого разу. Ось такий жирні на капусті. Люблять капусту. Цікаво, що вони квашену люблять. Тут трошки більше. Ну, але результат не той, що я чекав. Маю три версії такої, м'яко кажучи, невдачі. Перша. Або вони підслухали, що на них буде масовна атака, і наперед наїлися на кілька днів. Зараз чекають, коли хімія перестане діяти. Друга версія. Китайці зробили ту хімію, як і всю свою продукцію. Третя версія. Здалися, зрозуміли, що мене не перемогти, і покинули моє обійстя. Яку вибрати за кінцеву, не знаю, гублюся в догадках, тому приймаю Соломонове рішення. Всі три версії хай будуть правильні. Причалапав я на лан. Тут у нас обійстя 10 на 10 метрів, називається Великий Лан. О, новий мурашник. Ну, тут є багатенько. Багатенько їх. Я тут трошки метрів 5 посипав біля картоплі. І хоч з поля дикі не залізали. Ті, що вже живуть в картоплі, то вже домашні свійські. То вже вони поставлені на баланс. Хай живуть. Тут не сипав, то всі тікають до себе додому. Біжуть, чують, що я прийшов, біжуть, аж гай шумить. Дощ не падав, це добре. Значить, синоптики не помилилися. Є от на бульбі, бляха-муха, серце болить. Не знаю, що зробити.
На салатах нової здобичі теж щось нема. Переживаю, може, вони перестали його їсти, лишили весь для мене, щоб помститися. Мені думають, хай баба згодує йому всі салати. Раз він такий агресивний. Ну, така моя доля, значить, буду їсти салати. Ну, от на цьому все. Слабовато, маловато. Ну, що зробимо? Може, й добре. Може, вони пропали вже зовсім.